Ми дуже цінуємо високо, те, що ви до нас завітали. Красно дякуємо за те, що до нас прийшли. І я хочу при початку подякувати вам за те, що відвідали Одесу я розумію, що це щоразу такі виклики дуже важливо зрозуміти. Справді, ви розумієте справді те, що діється, і в чому справжні труднощі криється, які у нас як у нас стоять справи залежно від того. Як нас атакують щодня? сьогодні один із найскладніших найболізніших моментів. Оцей сільськогосподарський коридор Одеса. Також логістичний осередок, і звісно, йдеться за людей, що там живуть. Дуже важливо їх оборонити. Я хотів би справді з вами поговорити про це, про те, що ми можемо зробити. Я розумію вашофамотен похвала ілбімпотен підтримати наших фермерів. І я думаю, що треба зосередитися якщо мог на безпеці цього регіону ми цієї частини. України ми не можемо цього цьому запобігти без вашої допомоги. самотужки президенту байдену президентові переказуйте вітання. і подяку за підтримку конгресу. і Вчора я також говорив про міністра. Оборони Остін він в Рамштані, дуже відверто, дуже так прямо висловився, Дуже важливо, особливо тепер, коли в надійному просторі з російськими технологіями пішли хвилі, як то кажуть. Проти нас жануть хвилю, щоб не посилювалася Україна від допомоги, що надає США. І я дякую за ці виступи. Я мав зустріч з президентом Байденом, його командою на натівському саміті, і також дуже все було виразно. висловлено. І я хочу також хочу. Сі подякувати вам за те, що едюкешнали допомогу освітній нашій системі. це дуже багато важить. Мені здається, що нам треба трошечки тембр прискоритися початок шкільного року і схованками для Школярів і також змогою вживати пристрої пристрої для науки онлайн, щоб учитися дітям від 1 вересня. Що вже на брізку? Дякую.